Скільки грошей в середньому е, треба на аналіз ґрунту, якщо там?
Дивися, е, я тобі не в грошах скажу, а в зерні, слухай.
Чи в євро?
А це важливо. От це важливо, тому що люди не вміють рахувати. Я все ж таки скажу, скажу тобі в зерні.
Угу.
Це п'ятдесят-шістдесят кілограм на гектар зерна фуражної кукурудзи.
Угу. А якщо кукурудзу не вирощую більше?
Або, або, на, або на добриво, або скільки, чотирнадцять, там, шістнадцять кілограм е, карбаміду.
Хорошо, а в грошах?
Або якщо перевести в, в середньому в добрива, то десь там близько п'яти кілограм Д В, е, ну, самих таких класичних добрив, які ти використовуєш, в Д В, да, вони в азоті, наприклад, Д В там, із внесенням.
В азоті.
Ну, це просто про те, що аналіз ґрунту коштує нічого, можна сказати. Нічого коштує.
Ярослав, скільки це коштує в грошах?
А що він дає? Е, дивися, буде все залежати від об'єму і тому подібне.
Угу. Від і до.
Від і до, ну, знову ж таки, від об'єму, від деталізації, від багато чого, від яких факторів.
Коротше, пробувала вияснити, пробувала вияснити.
Е,
Ну, у мене просто гарна знижка, якщо треба, то я договорюся і вам за знижку. Кому цікаво, ось тут залишаю номер телефона. Хто планує робити аналіз, один з кращих аналізів чи найкращий аналіз ґрунту в Агрілаба, пишіть. Я тут вже роблю не перший раз, ми знайомі з сімнадцятого року, тому вже багато що знаю і рекомендую. Пишіть, бо я так і не достукалася, яка ціна прайсу. Це дуже кл-, ти дуже класно, ти дуже класно відповів.
я ж тобі, я ж, я ж назвав чітко тобі. Це ж всі порахують.